Міжнародна танцювальна перемога. Зразковий колектив народного танцю будинку дитячої та юнацької творчості «Дивограй» отримав перші місця на фестивалі у Польщі. Це був дебют танцівників на міжнародній сцені. Вони повернулись додому повні позитивних вражень та наснаги для нових перемог.
Понад півтисячі танцюристів гостинно запросило до себе польське місто Єленя Гура. Тут відбувся міжнародний хореографічний фестиваль, де виступали і коломийські танцюристи, зразковий ансамбль народного танцю «Дивограй». Вони повернулись з Польщі не з порожніми руками, а з двома першими місцями. Це неабияке досягнення для колективу, каже керівник ансамблю Надія Чаленко. Зізнається, що навіть не сподівались на такий результат, адже у Польщі виступали дітки, які лише нещодавно розпочали займатися танцями.
Ми відгукнулись на запрошення організаторів фестивалю Василя Шеремети та Наталії Чашечнікової. Батьки з фінансової сторони теж дали згоду, і ми повним ходом запустили підготовку до фестивалю.
Тетяна навчається у п'ятій школі, дівчинці вісім років. Уже виступала на конкурсах в Івано-Франківську та Чернівцях. Однак остання творча поїздка сподобалась найбільше, ділиться танцюристка. Адже там було чимало колективів з України та Польщі. Вони презентували танці різних стилів. І такий фестивальний досвід стане у нагоді, переконана Тетяна.
Хіп-хоп, народні танці, сучасні, різні, бальні. Мені було дуже цікаво, бо різні колективи, міжнародний фестиваль, багато вражень.
Окрім того, що танцюристи вперше виступали за кордоном, вони ще й презентували два дебютні номери – танці «Годі, браття, сумувати» та «Повість лісу». Останній танець – це тріо вихованців старшої групи «Дивограю». Діана – одна з його учасників. Дівчина каже, дуже хвилювалась, адже це був її дебют на міжнародній сцені.
Поїздка у Польщі мене приємно здивувала, адже це був мій дебют на закордонній сцені, і я була дуже задоволена, отримавши перше місце. Я впевнена, що наш колектив на цьому не буде зупинятись, а й надалі буде досягати таких успіхів, як ми досягли у Польщі. Ходжу на танці я від десяти років. Мені дуже подобається, це моє хобі. Я тут гарно проводжу час.
Окрім двох перших місць, вихованці Надії Чаленко здобули і срібло.
Ще один номер везли ми в складі колективу театру сучасного танцю «Ерідан», народна хореографія. Це два роки тому створили нову галузь при колективі. Я веду цих діток, і ми з танцем «Веселкова країна» теж брали участь в цьому фестивалі. З ними ми завоювали друге місце.
Окрім фестивальної програми, дітки ще й долучилися до урочистої ходи вулицями польського міста. Мали нагоду й прогулятись туристичними маршрутами. Відвідали аквапарк та зоопарк, розповідає учасниця колективу «Дивограй» Кароліна.
Танцювати, виступаємо, займаємо місця. Там ми були, зайняли перше місце.
Що тобі сподобалось найбільше в Польщі?
Що ми виграли. Як ми їхали назад, ми ходили в зоопарк. Ми завжди е, танцювати і перемагати.
Зразковий ансамбль народного танцю «Дивограй» заснували у дві тисячі шостому році. За десять років існування та плідної праці танцюристи отримали чимало перемог на всеукраїнських фестивалях. Зараз у творчій сім'ї «Дивограю» хореографічному мистецтву навчаються дев'яносто діток, дві молодших, середня та старша групи. Усі дітки дружні, активні та навіть трішки непосидючі, каже керівник колективу.
Діток саме перше стимулює вихід на сцену. Але, як правило, вихід відбувається не зразу, не в перші місяці роботи, це як мінімум рік роботи. Якщо все правильно, все злагоджено, методами гри, методом заохочення, різними цікавими способами можна залучити дітей і отримати такі результати, в принципі, яких ми досягли на нещодавному фестивалі.
Поїздка у Польщу стала можливою завдяки старанням та підтримці батьків, наголошує Надія Чаленко, які хочуть, аби їхні чада бачили світ та розвивали свої таланти. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.